14 лютого у Свято-Миколаївському кафедральному соборі Кременчука відспівали військового Сергія Гаврилова. Чоловік працював на Кременчуцькому заводі дорожніх машин. Після початку повномасштабного вторгнення потрапив до лав ЗСУ.
Призваний на військову службу під час мобілізації 6 лютого 2023 року. Займав посаду інспектор прикордонної служби, навідник групи станкових протитанкових гранатометів, прикордонної протитанкової застави швидкого реагування.
Воїн відійшов у вічність у результаті двобічної пневмонії в районі населеного пункту Подоли, що на Харківщині. Провести в останню путь Сергія Гаврилова прийшли родичі, друзі та колеги.
Весь час в гарному настрої, то есть, ну, такий чоловік позитивний. Любив трошки спортом десь пограти. Теніс останеться саме головне в серці, о, як хороша людина, добра.
Був висококваліфікований спеціаліст. Завдання, які перед ним ставилися, він виконав добросовісно. По роботі характеризується як положительно. Ну, в общем, добросовісний. Ну і спіткала така біда, коли узнав, я одразу приїхав. Останній путь, яка це провести його. Йому царство небесне, вічна пам'ять.
Слава мужньому герою, який до останнього боронив кордони України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.